Патрулював, тобто не знав, що до чого, як. Сказали: пиши рапорт, їдь очолюй Локачі. Чи поступив би я так? Да, поступив би я так. Однозначно, хотів завдати мінімальної шкоди якби злочинцю на даний момент. Чесно вам скажу, задоволений своєю реакцією. Кожен другий носить в кармані ніж з відомих причин. Легкі наркотики, важкі наркотики, такий контингент більше. Треба так, щоб інформацію людина сприйняла і був відповідно цей результат. Перевага повідомлень на домашнє насильство. Чи знали ми раніше, що там могла бути проблема? Треба їм приділити увагу, тому що наслідки можуть бути якби фатальні. Десь зняли двері в закинутій хаті, може, викрали якусь там банку сала. Тобто, що залежить від нас, профілактика, щоб люди бачили поліцію, щоб люди довіряли поліції. В обслуговуванні маємо в загальному 53 села. Поки по 2 роки не втопчуть в землю, мова про посади ніякі не йде, всіх дільничних. Ти справишся? Да, справлюсь. Ну, я на тебе надіюсь.